КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Серед величезної кількості фільмів зустрічаються і такі, які інтригують сюжетом, дивують фіналом і надовго врізаються в пам'ять. Такі фільми хочеться переглядати знову і знову, щоб розгадати всі таємниці, заховані в кінострічці. Я зібрав для вас детективні фільми із непередбачуваним фіналом, шановні мої друзі, від яких були у захваті більшість глядачів. Перший фільм «Побічний ефект» Side Effects 2013 рік. Коли чоловік повернувся із в'язниці, головна героїня Емілі впала в депресію і навіть намагалася покінчити життя самогубством. На прийомі у психіатра Емілі прописують експериментальний препарат, який допоможе їй поправити здоров'я. Ліки подіяли, і тепер дівчина може жити нормальним життям, якщо не брати до уваги того, що Емілі почала страждати сомнамбулизмом, розладом, при якому люди роблять дії, перебуваючи у стані сну. Наступний фільм, шановні мої друзі, «Не кажи нікому». 2006 рік. 8 років тому дружина Алекса Бека загинула від рук серійного вбивці. Алекс так і не зміг впоратися із втратою і намагається прийти в себе, занурившися у роботу. Ідентифікація. Identity. 2003 рік. Ховаючись від бурхливого шторму, 10 незнайомих один із одним людей поселяються у старому мотелі. Незабаром вони виявляють, що втягнуті в гру на виживання, і вбивця перебуває серед них. Мисливці за розумом. Mindhunters. 2004 рік. На віддаленому острові 7 майбутніх агентів ФБР проходять вирішальний тест, щоб потрапити до відділу мисливців за розумом, які можуть по деталях описати психологічний портрет вбивці. Випробування стають реальними, коли на острові з'являється вбивця, і ніхто не знає, як він виглядає. Яма. The Hole. 2001 рік. Головна героїня розповідає криміналісту-психологу про те, що сталося в бункері, куди вона і її подруга і двоє хлопців спустилися, щоб влаштувати вечірку. Підлітки хотіли кинути виклик школі, батькам і повсякденному життю, але вони ніяк не очікували того, що із ними трапиться. Дуже шокуючий фільм, друзі, де порушено тему людських відносин. Залишся. Stay. 2005 рік. Студент Генрі Летем, що знаходиться на межі нервового зриву, розповідає психіатру Сему Фостеру, що хоче накласти на себе руки. Щоб не допустити цього, лікар відправляється разом із ним у подорож по місту і поступово сам починає занурюватися у кошмарні ілюзії пацієнта. Дуже атмосферний фільм, шановні друзі.
Первісний страх Primal Fear (1996 рік). У вбивці архієпископа звинувачується молодий хлопець, який заперечує свою провину. Успішний адвокат Мартін Вейл стає на захист підсудного і намагається врятувати його від смертної кари за всяку ціну. Інтригу у фільмі підігріває той факт, що в ході судового процесу стикаються колишні коханці. Це адвокат і прокурор Дженет Вінейбл. Наступний фільм, шановні мої друзі, "Підозрілі особи" The Usual Suspects (1995 рік. У Нью-Йоркському порту на судні виявлено десятки, десятки трупів людей, які загинули при загадкових обставинах. За цю справу береться слідчий і допитує одного із тих, що вижили. Той розповідає, що все почалося із поліцейської дільниці, і де він познайомився із чотирма рецидивістами. Готова на все Мелайс (1993 рік. Викладач Енді Сафіан щасливий в шлюбі із красуною дружиною Трейсі. Правда, в їх сімейному житті не все так гладко. Відсутність дітей трохи затьмарює шлюб, але вони не втрачають надії. Випадок зводить їх із успішним хірургом Джедом, який вносить хаос і залучає їх у заплутаний вузол інтриг і зрад. Дуже відмінний фільм, друзі, із закрученою сюжетною лінією. Дівчина із татуюванням дракона The Girl with the Dragon Tattoo (2011 рік. 40 років тому Харріет Вангер безслідно зникла на острові, і її тіло так і не було знайдено. Дядько дівчини переконаний, що вбивця є членом його сім'ї, і наймає досвідченого журналіста і татуйовану хакершу розслідувати цю справу. Інтригуючий фільм, шановні мої друзі, знятий за мотивами роману Стіга Ларсона. Вбивство у Східному експресі Murder on the Orient Express (2017 рік. В одному із найрозкішніших поїздів Європи відбувається загадкове вбивство, і під підозру потрапляють всі пасажири. Розгадати цю головоломку належить великому детективові Еркюлю Пуаро, який повинен встигнути знайти злочинця до того, як той завдасть наступний удар. Оце, друзі, дуже відмінний фільм, знятий за книгою Агати Крісті. Хто полюбляє Агату Крісті, вам цей фільм зайде. Наступний фільм "Забираючи життя" Taking Lives (2004 рік. У канадському місті Монреалі орудує маніяк, який після себе залишає гору трупів і живе життям своїх жертв. Він використовує їхні кредитки, рахунки і імена. Детективи міста зайшли у глухий кут і не змогли зрозуміти мотиви вбивства. Тому справу передають агенту ФБР Іліані Скотт, яка хоче проникнути у голову вбивці і передбачити його подальші дії.
Невидимий гість (2016 рік). Головний герой Адріан Дорія, молодий і успішний бізнесмен, виявляє свою коханку мертвою у номері. Всі звинувачення падають на нього, адже крім хлопця і дівчини в кімнаті нікого не було. Адріан не вважає себе винним і звертається до адвоката Вірджинії Гудман, яка вирішує всіма способами докопатися до правди. Краща пропозиція (2012 рік). Літньому аукціоністові Вергілію Олдману надходить пропозиція від таємничої жінки продати їй сімейні коштовності. Вони все ніяк не можуть зустрітися особисто, що дуже дратує головного героя. Але згодом він дізнається, що загадкову незнайомку ніхто не бачив вживу. І тепер Олдман приходить до неї в будинок не тільки заради продажу коштовностей, а й заради того, щоб розгадати таємницю дівчини. Це дуже, друзі, елегантний детектив, після перегляду якого зашкалюють емоції. Ну і останній фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це «Зникнення Сідні Холла» The Vanishing of Sidney Hall (2017 рік. Головний герой ще на шкільній лаві заявляє про себе, а в майбутньому видає роман, завдяки якому стає номінантом на Пулітцерівську премію. У цьому фільмі, друзі, ви побачите три етапи життя. Це дорослішання письменника, що його підштовхнуло до написання роману, і як він за нього розплатився. Це дуже, друзі, відмінний фільм, в якому клубок інтриг і загадок розплутується тільки ближче до фіналу. Ось такі чудові фільми із цієї підбірки, шановні мої друзі. Приємного вам перегляду, слава нашій Україні, слава Збройним силам України. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Всім мирного неба, Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.